О, новий шмат м'яса прийшов, по славу й гроші. Все буде, друже мій, за умови, що виживеш. Отже, перший бій 2 на 2. На такий, звісно, пристойна людина ставку не зробить.
Gimme money, gimme money, gimme money, gimme money, gimme money.
Зате я зрозумію, чи ти вартий чогось. Значить так, ти з товаришем, якого я тобі поставлю, проти двох таких самих, як ви, злих, жадібних і безтолкових. Що скажеш?
Кого даси в напарники?
Мене ваші анкети не цікавлять. Стріляти вмієш? Та ж і мою арену багряним пофарбувати зможеш. А далі вже як пощастить. Можна і як тиран стати, врешті-решт. Добряче коситимеш сталкерів, бабос теж коситимеш чималий.
Менше слів. Давай починати.
Ну, тоді вперед.
Oh shit.
Покажи їм там, або підеш сам на корм.
Here we go again.
Зброю у сиплого візьми, а свою йому на зберігання віддаси. Ні в ганджі, ні в мене зі своїм не можна.
Yes, sir.